Кроль. Такий позивний має цей військовий. Ми зустрілись у музеї третього полку спецпризначення в Кропивницькому. Чоловік просив не називати його прізвище та не показувати обличчя з міркувань безпеки.
Я був найстарший в підрозділі своєму із військовослужбовців одного колективу. І на мене казали «старий кроль». Тобто, тому що я старший. Але старий воно відпало і залишилося лише кроль.
У третьому полку служить з дві тисячі п'ятого року. В Донецький аеропорт потрапив у квітні дві тисячі чотирнадцятого, захищав летовище п'ять місяців.
Ми розміщувалися в старому терміналі в колишніх касах різних авіакомпаній. Обстріли в нас відбувалися щодня, по розпорядку дня, з десятої до шістнадцятої. Нас обстрілювали мінометами і стрілковим озброєнням.
Цей синьо-жовтий прапор спецпризначенець знайшов разом з побратимом у травні дві тисячі чотирнадцятого року поблизу аеропорту.
В підвальному приміщенні скручено, і весь цей період, доки ми звідти не вийшли, він був на балконі Донецького аеропорта, старого терміналу. Доки він стояв, противник розумів, що у нас все більш-менш належним чином. По ньому завжди вели вогонь і намагалися його збити. Тому і він і в такому стані. Ну і це символ, ми його забрали з собою.
У музеї зберігають безпілотники, які використовували для розвідки під час боїв за аеропорт. Є тут бронежилети бійців третього полку, боєприпаси, міни та уламки, якими обстрілювали українських військових. Цю протитанкову ракету захопили у бойовиків.
Ми вийшли наперед, в сторону Путиловського моста, зробили засідку і на трасі, ну там дорога йшла, транспорт автомобілю «Урал», завантажений повністю боєприпасами, йшов, і ми його захопили. Там було сім військовослужбовців противника. Два з них мали паспорта громадян, громадян Росії з собою. Інші документів, лише посвідчення особи, цей «Урал» боєприпасів, він став нам в пригоді.
На цій карті зображений Донецький аеропорт, це новий термінал, це старий. На території було дві пожежні частини, диспетчерська вежа – основний пункт для спостереження. Тут зберігали трофейні боєприпаси.
Ми приїздили в пусту будівлю, світили фонариками, пару раз стріляли, запалювали ліхтарі, там їхали звідти, і по ньому декілька днів вівся мінометний вогонь по пустій будівлі. Потім через декілька днів ми приїздили, робили знов те саме, робили все для того, щоб противник думав, що нас там дуже багато і наша присутність, ну, є домінуючою.
Це шеврони військ, які обороняли аеропорт.
Це два літака українських, які здійснили перший удар по новому терміналу, де перебували сили противника. Вони працювали як карусель. По два удара зі сторони сонця, і це було дуже ефектно. Я перебував на відстані десь п'ятсот-сімсот метрів.
На цій стіні зображені підказки для військових.
Всі були зроблені Євгенієм Подолянчуком. Він постійно працював над тим, щоб люди набували навиків військового напряму. Це маленька-маленька частина, яку ми змогли звідти забрати. Момент, коли я більше всього Зрозумів, що війна – це війна, коли танк на тебе повертає ствол.
Під час оборони Донецького аеропорту загинуло шестеро військових з третього полку. Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.